Вітаю всіх глядачів цього відео! Рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами моїм досвідом роботи з панічними атаками за допомогою регресивного гіпнозу, тобто гіпнотерапії. В жодному разі не наполягаю на істині в останній інстанції. Існує багато різних інструментів в боротьбі з панічними атаками, і кожен з них ефективний для більшості людей. Для кожного свій інструмент. В цьому відео хочу поділитися виключно моїм досвідом. Я не борюся з панічними атаками або іншими сильними емоціями. Я шукаю першопричину їх появи. Отже, панічні атаки. Як показала моя багаторічна практика, поява панічних атак не є нашим ворогом, а навпаки є нашим другом і помічником. Як би дивно це не звучало. Які причини появи панічних атак були у людей, з якими я працювала? Зазвичай це щось назовні, що спрацювало як тригер і підняло на поверхню якісь події з дитинства, з родової системи, з минулих втілень або втручання в поле людини. Фраза «події з дитинства» прийнятна усіма. Фраза «минулі втілення» та родова система вже сприймаються меншою кількістю людей. А ось фраза «втручання в поле людини» у багатьох може викликати неприйняття. Але це не є важливим. Ніхто не може доказати наявність минулих втілень і втручань, так само, як і не можуть доказати, що цього не існує. Ми це можемо сприймати як те, що наша підсвідомість спілкується з нами образами. І коли людина погоджується на цю гру, достатньо одного сеансу зазвичай для того, щоб панічні атаки залишилися в нашому минулому. Дуже в рідких випадках більше сеансів потрібно, і це пов'язано з віком клієнта, або сильною травматичною ситуацією з якогось минулого, або що цей розлад людина несе із собою багато життів, тобто є що досліджувати. Проте у моїй практиці є один випадок, коли через певний час панічна атака повторилася. В одному сеансі жінка знайшла наявність в своєму полі істоти, з якою ми попрацювали так, як належить подібній ситуації. Після того, як поле людини було очищене, у неї почало повністю змінюватися життя. Вона змінила місце проживання і роботу. Коли у неї виникають перешкоди, з якими не в змозі самостійно впоратися, вона звертається до мене, і ми разом відправляємося за підказкою до її підсвідомого.
Так от, коли у неї з'явився партнер, і коли їхні стосунки почали ставати серйозними, коли наявність партнера вже було неможливо приховувати від дітей, у неї знову сталася повторна панічна атака. Вона опинилася на роздоріжжі або йти у стосунки і дозволити змінам продовжуватися в її житті, або припинити стосунки, і всі ми розуміємо, якими могли бути емоційні наслідки. Коли ми занурилися і відправилися шукати причину повторної появи панічної атаки, ми потрапили у минуле втілення, де була панічна атака під час того, як вона тікала з дому, аби одружитися з нареченим. Опису саме цього сеансу ще немає на моєму сайті Parfenenko.top. Проте запрошую вас почитати описи інших найяскравіших сеансів роботи з панічними атаками і не тільки. Отже, повернімося до цього випадку. Жінка зрозуміла причину свого страху, прийняла рішення йти у новий досвід і дати можливість змінам відбуватися в її житті. В даному випадку я не можу сказати, що це повторна панічна атака, точніше, що щось ми не допрацювали минулого разу. Я би це назвала, що підсвідомість людини вибрала панічні атаки як інструмент, яким їй підсвідомості вдається привернути до себе увагу задля вирішення якоїсь життєвої ситуації в теперішньому або задля доопрацювання ситуації із минулого, задля ефективного майбутнього самої людини. Коли до мене звертаються люди, які дійсно готові працювати над собою і у яких щось піднялося на поверхню, я намагаюся якнайшвидше почати працювати з ними, бо 50% роботи вже виконало їхнє тіло. Немає сенсу відкладати пошук і рішення, тому що це дасть можливість мозку вигадати причину появи розладу. І тоді може бути, що мозок пов'яже виникнення тривоги, паніки, злості та інших емоцій з близькими, рідними, сусідами, колегами і так далі. Він завжди знайде, на кого тицнути пальцем. А насправді всі відповіді знаходяться у нас всередині і не назовні. Я не беруся працювати з тими людьми, для кого панічні атаки або інші розлади виконують роль вторинної вигоди. Тобто з тими людьми, які завдяки появі панічної атаки мають можливість привернути до себе увагу, або у них є про що поговорити з іншими.
Вони відчувають полегшення, коли їх жаліють і так далі. В таких випадках краще звертатися до психолога. Саме тому перед тим, як записатися на сеанс, я довго розмовляю з новим клієнтом. Я спершу з ним маю поговорити, дослідити, наскільки він готовий попрощатися зі своїм розладом, чи готовий він позбутися певного розладу і так далі. Моя мета – це результат. Я не працюю навіюваннями, я не працюю установками, я тільки провідник клієнта у пошуку першопричини появи проблеми або причини появи розладу. Якщо буде доречним, ми застосуємо потрібні техніки вже там, коли знайдемо ядро, корінь. Якщо корінь в минулих втіленнях або родовій системі, тоді людина сама робить висновки, виправляє першопричину і продовжує своє життя ефективно і конструктивно. Розумію, що більшість людей боїться своїх панічних атак або відчуття інших сильних емоцій. Ви маєте одне бажання позбутися їх, а не дослідити причину появи. Можливо, ці слова змінять ваше відношення. Як ви вважаєте, може варто 1,5-3 години вашого життя приділити підказкам вашого тіла? І не самому, а разом зі мною, де я розділю з вами цю участь і позбутися певного розладу раз і назавжди, ніж жити з ним ще якийсь час. Вибір за вами. Отже, підведу підсумок. Моя практика показує, що панічна атака та інші сильні емоції, яких ми боїмося, є нашими помічниками, а не ворогом. Це те, що натякає, що настав час позбутися зайвої ваги з минулого і рухатися з легкістю у своє майбутнє. Або почистити своє поле і жити власним життям, а не чужим. Це наші помічники, які натякають, що вже давно настав час переходити на новий рівень життя. Якщо ви відчуваєте, що мій варіант підходу до так званого позбавлення від панічних атак відгукується у вас, що я викликаю у вас довіру, пишіть мені в Telegram, і ми разом знайдемо причину. Мій номер ви знайдете в описі під цим відео. А також запрошую вас у гості на мій новий сайт, де ви знайдете багато цікавого і корисного. Діліться цим відео, можливо, для когось воно виявиться корисним підказкою. Буду вдячна за ваші вподобайки і коментарі. Бажаю нам всім прожити власне життя конструктивно та ефективно, з користю для себе та всієї України. До побачення!